Спадщина. Кожен з нас воліє по собі залишити щось у цьому тлінному світі. Хтось бажає пишну гробницю, а хтось зважується на великі вчинки. Та вітер розвіє камінь на порох, діяння забудуться або ж стануть казками. Єдине, на що можна розраховувати, це нащадки. Адже саме вони зберігатимуть і поширюватимуть пам'ять про нас. Хто, як не вони, продовжать справи, котрі нам так і не судилося докінчити при житті. Про важливість нащадків і заодно історію одного знатного роду, котру ви пишете самотужки, і йтиметься в Rogue Legacy. Розповідь подається через декілька роликів на рушії гри та завдяки щоденникам, які залишив по собі в підземеллях засновник роду. Тож ті, хто захочуть пізнати сюжет, змушені будуть досліджувати кожен закуток. Отож, давним-давно в якомусь там королівстві був лицар, і, як годиться людям його фаху, рубав направо і наліво воріженьок. Та одного разу він не зміг виконати чергове завдання, але, як виявилося, він був непоганим сім'янином і встиг залишити по собі кіпу нащадків, у ролі яких ми й побуваємо упродовж усієї гри. Отож, головною фішкою гри є те, що кожен наступний протагоніст є нащадком попереднього, а нащадки бувають геть різні, і житло цьому натовпу потрібне відповідне, та про все по порядку. Власне, геймплей у грі представлений двовимірною стрибанкою з купою ворогів та різних демонічних і не дуже почвар, які обороняють замок і його околиці від шукачів пригод, котрі так і хочуть винищити його мешканців. А почвари вельми різноманітні. Окрім стандартних орд посіпак, присутні чисельні мінібоси та декілька ключових бабайків, вбивши яких ми причимчикуємо до розв'язки історії. Процес побиття воріженьок вельми динамічний, і оскільки вибору складності немає, то спершу вкрай важко пройти вглиб замку і вбити щось велике. Та з розвитком роду все стає набагато легше. Сильно допомагають особливі вміння героїв, та й прямі рученята не завадять, адже початок трохи затягнутий, чимало поколінь поляже, перш ніж хтось досягне хоч першого боса. Це може вбити цікавість до доволі непоганої гри. Особливої уваги заслуговують головні герої, адже в кожному поколінні з'являються особливі діти з особливими здібностями. Хтось може кидати вогнекулі, хтось прикликати здоровенний меч, або ж взагалі по-читерськи бити всіх ворогів на рівні одразу. Є й не вельми потрібні здібності. Так інколи можуть з'являтися діти з перевернутим світосприйняттям, все на екрані перевертається догори дригом, або бородаті леді. Разом з родом розвивається і його замок. Зароблені в підземеллі гроші варто вкладати в його розбудову, що дасть низку переваг від доступу до нових ніпів до покращення характеристик і появи нових унікальних класів – лицарів, магів, асасинів тощо. Блукаючи по замку, можна натрапити на креслення нових обладунків або зачарувань, котрі стануть доступні для придбання.
Загалом ігролад доволі непоганий, і враження після нього не дають спокою ще певний час після проходження. Чудовою ідеєю стало виводити після смерті героя коротку характеристику його діянь та перелік вбитих ворогів. Дизайн рівнів приємно здивував своєю різноманітністю. Кожен новий герой входитиме в нове підземелля, і лише після певного апгрейду замку за певну платню можна буде повертатись в те ж підземелля, що й попередній блукач. Графіка виконана в олдскульно-індійному стилі, тобто вона доволі проста, проте нею можна й помилуватися. Химерні потвори та різноманіття барв на рівнях будуть зачаровувати. Щодо музики, то вона не відрізняється різноманітністю, і більше про неї сказати нічого. Rogue Legacy – це спроба поєднання ролівки зі стрибанкою, і, як виявилося, доволі вдала спроба. Поєднуючи в собі цікавий метод заміни героїв і непоганий ігровий процес, ця забавка виборола собі заслужене місце одразу у двох жанрах.